Починаємо з оперативної інформації по Запорізькій області. Минулої доби ворог завдав дев'ять обстрілів з ер ес зе ве по Лук'янівському, Новодарівці, Полтавці та Гуляйпільському. Чотири авіаудари прийшлися по Пологівському району. Тим часом фіксується активне переміщення окупантів в бік Бердянська та Розівки, повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Незвично велика кількість паливозаправників на Бердянськ. Знову вперше за літо вантажівки з живою силою через місто в напрямок Волновахи.
Тим часом росіяни завозять людей для голосування на так званих виборах, що мають відбутися десятого вересня на тимчасово окупованій території Запорізької області.
Починаючи з тридцятого серпня цього року, представники окупаційної влади почнуть обхід квартир для збору голосів. Крім того, в цьому регіоні з'являються особи, яких привозять із території ер еф та розселяють в покинутих будинках місцевих мешканців. Цей факт пов'язаний з підготовкою фальсифікації голосування та створення потрібної картинки для російських медіа. Також посилюється тиск на місцеве населення із вимогою отримати російські паспорти. Зокрема, вводиться вимога, що оплата комунальних послуг, інтернету та мобільного телефону неможлива без російського громадянства.
Водночас на Бердянському та Мелітопольському напрямках росіяни активно застосовують баражуючі безпілотники «Ланцет» та інші види озброєння, аби хоч якось втримати позиції від українського наступу. Втім, такі маневри не змінюють планів зе ес у, які мають успіх в напрямку південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки Запорізької області.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.